Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! Сьогодні хочу приготувати рогалики і поділитися з вами. Це дуже старовинний рецепт, який іде з покоління в покоління. Але він завжди нагадує тепло і затишок домівки. Тож, будь ласочка, приготуйте зі мною, і ви згадаєте своє дитинство. Тож, я зараз замішую тісто і показую вам, як його робимо. Тож, все у нас підготовлено, все у нас зважили вже, відважили. І так, борошно, робимо таку ямочку і закладаю одразу дрібка солі і цукровий ваніль. Після чого закладаю смалець і сметану. Тепер нам необхідно усі ці інгредієнти поєднати і зробити з нього тісто. Тож беремо ось так гарно пальчиками, ручками і поєднуємо борошно з смальцем та сметанкою. Не забувайте, будь ласочка, що все робиться тільки з теплом та любов'ю, і тоді виходить неймовірна будь-яка страва, яку ви готуєте. Смалець тут не просто жир, це душа цього тіста. І він робить рогалики дуже розсипчасті, як пісок. Тісто, яке ми зробили з любов'ю, готове. І зараз я його закриваю плівкою і відправляю до холодильника, щоб воно відпочило. На хвилин п'ятнадцять-двадцять можете відправляти, після чого будемо формувати наші рогалики. Отже, тісто наше відпочило. І зараз ми будемо формувати рогалики. Я підпилюємо трошечки робочу поверхню, на якій ви працюєте, трішечки борошном, не сильно, щоб ви не забивали е, тісто борошном. Зараз я собі відріжу отакий шматочок. Я розділю тісто на три частини. І мені буде зручніше так розкатувати. Дві частини відкладаю в бік, а цю буду розкатувати.
І формувати рогалики. Для рогаликів беремо а, повидло домашнє, будь ласка, беремо повидло густе, щоб було, тоді воно буде тримати гарну форму і щоб воно було з кислинкою. Тоді дуже буде гарний виражений смак солодощів. Розкатую так кругленько. Отже, розкатали. У мене, до речі, на силіконовому коврику є такі кружечки, бачите? І я приблизно до них отак розкатала, щоб було рівномірно. Після чого ми нарізаємо наше тісто на трикутнички. Розрізаю тісто на чотири частини, потім знову кожну оцю частинку ріжемо ось так. Тепер цю частинку так перерізаю. І якщо ви хочете ще менші рогалики, то розрізаємо ще отак. І у вас тоді будуть малесенькі-малесенькі рогалички. Я буду робити величенькі, ось такі, тому я більше не ріжу. І зараз викладаю повидло. Повидло я трішечки розмащую. Закручуємо наші рогалики. Ось так. І тут одразу трішечки ось так притиснули. Все. І рогалик одразу викладаю на противень. Противень застеляйте е, пергаментом або силіконовим ковриком, як у мене. І ось так швом донизу складаємо на противень. Не спіша, спокійно, з теплотою, один від одного трішечки подальше, щоб їм було тут комфортно. І ось так викладаємо і формуємо усі наші рогалики. В цей час у нас духовка нагрівається на сто вісімдесят градусів. Тож, дороблюю ще рогалики, тому що тільки у мене пів пательні є, пів противня. Тож я розкатую Ще одне тісто і формую рогалики. І, до речі, хочу вам нагадати, не накладайте дуже багато варення, тому що воно все потім повилазить з наших рогаликів. Тож, поклали, можете навіть розмастити ось так, сюди, щоб було краще загортати і щоб воно по цим краям не розійшлося. Яке повинно бути тісто? За товсте, ось, будь ласка, подивіться, яке воно рівномірненьке, бачите, тонесеньке, тому що ви робите рогалик, і там багато буде слоїв, і воно, звичайно, буде товстеньке. Тож, дороблюємо рогалики і бистренько, швиденько до випічки. Наші рогалики сформовані. Температура в духовці сто вісімдесят є. І я їх відправляю запікатися. Відправляємо на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ви контролюєте свою духовку, як у вас і як світлом. До речі, це теж немаловажно. Тож я відправляю на двадцять хвилин і подивлюся, як вони. Рогалички я вибрала з духовки, вони ще гарячі. Другу партію я е, поставила випікатися, але я зробила трішечки менші рогалики, тож вам покажу. Е, зараз ці рогалики одразу треба вмокнути в цукрову пудру. Подивіться, будь ласка, вони не повинні бути засмажені сильно. Ось такий повинен бути рогалик. І ми його вмокуємо в цукрову пудру, добре вмокуємо, не шкодуємо, так як вони не солодкі в нас. І ось такий має вийти у вас гарний рогалик. І викладаємо на тарілку. Розламавши, я вам хочу показати, які вони гарні всередині, але вони дуже-дуже крихкі. Вони розсипчасті, дуже-дуже смачні. Повидло для таких рогаликів ми беремо, щоб воно було дуже густе, і беремо з кислинкою. Будь-яке, головне, щоб воно було квасне. І тоді буде дуже смак гармонійний.
Тож, все я вам показала, тільки залишилося показати вам подачу для однієї людини. Будь-хто прийде до вас, і ви можете ще гарно ці рогалики подати порційно. Тож, зараз покажу. М'ята. І ось таку подачу ми можемо зробити для себе та своїх гостей. Мої хороші, мені залишається вам побажати здоров'я, добра, любові, сказати вам смачних страв, смачних рогаликів та смачного життя. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, хто не підписаний, щоб не втратити жодної рецептури. А хто підписаний, усім дякую за те, що ви є поруч зі мною. Будьте усі здорові, а я вас чекаю наступного разу.